Коломийські міліціонери оперативно розшукали грабіжників. У ніч на 25 лютого працівники Коломийського міськвідділу затримали злочинний дует, який впродовж кількох годин грабував перехожих. Повідомлення про перший напад отримали близько 20-ї. Тоді у дворі 25-річну коломиянку вдарили по голові пляшкою та намагалися забрати її сумку. Напади на перехожих ставалися з інтервалом через годину. Деталі цієї справи в сюжеті Галини Досин.
Коломийські міліціонери оперативно розшукали двох грабіжників. Невідомі нападали на перехожих по місту щогодини. Спочатку на площі Привокзальній, потім на вулиці Січових Стрільців, а ще пізніше у провулку Грушевського. Так, близько 22-ї години на території автостанції злодії обібрали 70-річну мешканку Тернопільщини. Забрали у неї сумку, де було 100 доларів США, 4 тисячі гривень та документи. Жінка приїхала у Коломию, аби купити вишиванки на нічному базарі.
В одному з випадків грабіжники вдарили 25-річну коломиянку по голові скляною пляшкою та намагалися забрати її сумочку. Напади на перехожих ставалися з інтервалом через годину.
Всі ці злочини відбувалися за одним сценарієм. Потерпілі розповідали про двох осіб, які виривали у них сумки та тікали. За описами зовнішності оперативники встановили, що грабежі вчиняють одні й ті ж люди. Після останнього злочину грабіжники винайняли таксі та поїхали розважатися, проте ненадовго.
За гарячими слідами співробітники карного розшуку та слідчого відділення Коломийського міськвідділу міліції зловмисники затримали в одному із сіл Коломийського району. Награбоване ті ще не встигли збути, майно правоохоронці вилучили.
Найстаршому із цієї групи виповнилося 18 років. Обидва вчаться в одному із навчальних закладів міста. Правоохоронці кажуть, що ніхто з них не відчував матеріальної скрути. Проблем із законом дотепер вони теж не мали. Хлопці пояснюють, що їм захотілося гострих відчуттів.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено позбавлення волі на строк від 4 до 6 років.